Всім привіт! Мене звати Ліза і я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я хочу розпочати в'язовлог. Це така буде нова рубрика на моєму каналі. Протягом тижня я буду в'язати і знімати. Можливо, кожен день, можливо, там десь через день, як буде в мене виходити, і показувати свій прогрес. Для мене це самі дуже цікаво зробити, тому що я побачу прогрес реально за тиждень, бо буває, в'яжеш, в'яжеш, в'яжеш і здається, що зовсім ніяк нічого не просувається. Хочу ще сказати, що я не люблю починати декілька різних проєктів одночасно. Я люблю закінчити один виріб і потім тільки починати щось наступне в'язати. Тому, можливо, мій в'язовлог буде вам не такий цікавий, як у інших дівчат. Але все рівно, якщо в'яжеш багато потрошки, то повільніше просувається. Я люблю вже закінчити і почати знов. Бажаю всім приємного перегляду і перемикаємось до тих маленьких епізодів, які я буду знімати.
Сьогодні в нас понеділок, 19 вересня, і хочу показати свій процес. В'яжу я жилет. Це буде жилет. Сподіваюся, що вийде, бо, напевно, це вже четвертий варіант. Вже три варіанти я розпускала. Покажу вам, з якої ниточки. Ось такий моточок, в мене їх всього було 4. Це пряжа Alize Classic Lana Gold. Ось така тут 49% у нас іде вовни. Ось склад і 51% акрил. 100 грам, в 100 грамах 240 метрів. Тобто в 50 120. Ось такі ниточки. Спочатку я хотіла в'язати светр, але ця нитка виявилась затонкою для того малюнка. Потім я вирішила той самий малюнок взяти, просто меншими спицями в'язати, але там теж помилилася трошки в своїх розрахунках, він вийшов маленький. Потім в'язала вже жилет от таким самим способом, тільки на більш крупних спицях і більш так в мене якось повітряно виходило. Це жилет по майстер-класу з каналу Лана Стильне в'язання. Я залишу посилання на нього. Резинку я в'язала 2х2 спицями номер 3,5 і тут спиці номер 4. До речі, спиці оці мої нові від Knit Pro Zinc. І ви знаєте, в мене вони розкручуються під час в'язання.
Приходиться підкручувати. Я дивилась в оглядах дівчат, вони казали, що не розкручується. Оця спиця ліва нормально, а права, яка йде активна, вона розкручується. Зараз я хочу повісити маркер сюди, щоб ми подивилися, як буде просуватися за тиждень. Десь отут його причеплю. Ось цей шматочок я зв'язала за суботу і неділю. І тут у мене ще є маркер початку ряду. Поки що на сьогодні все. Зустрінемось в наступному включенні.
Сьогодні вже вівторок, 20 вересня. Хочу показати, що за вчора, який в мене прогрес був. Сьогодні один рядочок, може менше навіть змогла пов'язати. Ряд в'яжеться дуже довго, тому що тут 220 петель у мене. Зараз я в'язала на спицях з кабелем, щоб в сумі було 80 см, але поставила тут заглушечку, хочу перейти на 100 см, щоб можна було поміряти. От зараз почну цей перехід. І малюнок дуже класний, дуже простий, мені подобається. Це напівпатентна резинка. Один ряд лицевий в'яжеться, лицеві прив'язуються, а виворотні знімаються з накидом. І в другому ряду лицеві лицевими, а виворітна з накидом пров'язується виворітною. І цей малюнок гарний як з лицевої сторони, так і з виворотньої. Ось так виглядає. Можна робити двосторонній, якщо немає вузликів, виріб. І тут у мене вже я вив'язала один моточок. Ниток це вже в мене другий почався. І вчора забула вам показати номер і назвати номер цієї пряжі. Це номер 200 колір. Дуже такий гарний, як трошки розбілений лавандовий. Я люблю такі кольори. І давайте подивимось, скільки я пров'язала. Ось вчора вішала я тут маркер, от стільки. Ну, десь 2-2,5 см. Небагато, але непогано. Зараз продовжу в'язати і зустрінемось уже завтра. В мене нове включення. Сьогодні я якраз записувала відео з покупками, воно вже, напевно, є на каналі на момент виходу цього відео. Сьогодні в нас середа, 21 вересня, і я до вас з новим включенням показую свій прогрес. Значить, трохи пов'язала вчора і Сьогодні вже вранці встигла. Ну, ось, можна так сказати, за 2 дні от стільки я пров'язала. Це я пров'язала за суботу та неділю, тобто за вихідні трошечки більше, ніж за будні. І зараз довжина в мене від початку резинки до сюди десь 21 сантиметр. І можна помітити, що помітно зменшується цей моток. Ну, такий виріб виходить, він оверсайз. Я таки хотіла, щоб був цей жилет такий широкий. І, ну, сподіваюсь, цей раз в мене вийде вже, тому що я перев'язую вже не перший раз цей виріб. От, побачимось в наступному включенні, можливо, вже щось цікавіше буде, бо зараз все йде по колу, просто таке полотно однакове.
Привіт! Сьогодні вже п'ятниця, 24 вересня. Вчора я не в'язала, бо в середу було свято і прогресу майже не було. Сьогодні вже тут дещо нове з'явилося. Ось маркер, який ми ставили на початку тижня. Він якраз вийшов на цій першій поличці, яку я зараз буду в'язати. І от скільки я пров'язала. В попередніх два ряди назад, точніше, я розділила маркерами. Це в мене буде середина горловини. Ось це в мене одна поличка буде, це інша, і тут я відділила спинку. Зараз я хочу перезняти, верніше, дуже зручно, що є оці спиці роз'ємні. Я залишу ось звідси і до кінця на цьому довгому кабелі і перейду на кабель поменше. Відповідно, мені буде так набагато зручніше, ніж знімати на ниточку, і буду вив'язувати ось цю поличку. Зараз вже в'язати буде цікавіше, тому що так все по колу, монотонно, одне й те саме, а тут будуть убавки. Ось вже одну убавочку я зробила ось для горловини і таку саму для пройми. Поки що все мені подобається. І я не знаю, чи зможу знімати в суботу та неділю, але якщо не вийду на зв'язок, то вже в понеділок подивимось весь прогрес за тиждень. І ще забула вам сказати, що я вив'язала вже другий клубочок, якщо пам'ятаєте, в мене був змотаний з попередніх кадрів, і приєднала третій моток ось таких ниток. Тут у мене пішло два мотки по 100 грам. У мене всього 4, ну якщо закінчиться, то прийдеться докупати, нічого страшного. І дивіться, як я зробила. Вже одну спицю я відкрутила, повісила сюди заглушку. Зараз до цієї спиці я прикручу кабель, щоб спиці були 60 см, мені тут довгі не потрібні. І на край поставлю заглушку, перев'яжу цей ряд і потім навпаки зроблю, да? Замість заглушки поставлю другу спицю, а тут поставлю заглушку і буде дуже-дуже зручно в'язати. А зараз ось так виглядає, буду на цю спицю переносити, ну, цей ряд, да, і коли його закінчу, поміняю заглушку із спицею. І, як я вже казала, у мене в цьому місці саме права спиця робоча відкручується. Я вже трошки сильніше закрутила, але все рівно через деякий час вона розкручувалась. Тобто от з початку тижня, як я закрутила, то один раз вона в мене розкрутилась, а тут я не так плотно закручувала і вона частіше розкручувалась. Так, буду далі в'язати і побачимось вже десь в наступному включенні.
Сьогодні субота, 24 вересня, і дивіться вже, як змінилась моя жилетка. Ми з вами зупинились ось тут, де була перша убавка, і я повністю закінчила цю половинку, петлі зняла на ниточку і почала в'язати другу половинку. Спинка поки що в мене знаходиться на кабелі зйомному. Ось так. Непоганий прогрес, на мій погляд. Коли половинку в'яжеш, вона швидко в'яжеться, але дуже збільшується полотно все. Хотілося б за вихідні закінчити, але роботи ще дуже багато. Тому давайте побачимось в наступному включенні.
Всім привіт! Сьогодні понеділок, якщо не помиляюсь, 26 вересня. І вчора неділя була, я не знімала, але трошки пров'язала. Дивіться, за суботу я встигла пров'язати цю другу половинку майже до кінця, там 4 рядочки мені лишилось, і я дов'язала вже в неділю вранці, закінчила цю другу половинку. І ось так виглядає незакінчений варіант. Ще тут буде обв'язка, досить така висока планка, і також обв'язка по рукавчику. І в неділю ще я продовжила в'язати ці петлі, я зняла на ниточку, вони відкриті, і буду зшивати я по відкритим петлям. Вже так раз робила, дуже зручно. І ось спинка. Я почала в'язати. Дивіться, коли я дов'язала перед, у мене залишилось від третього моточка от стільки. Я подумала, що мені може не вистачити на те, щоб закінчити спинку, і приєднала новий моточок. Цей моточок я докупала, і він трошки з іншої партії. І от я зараз бачу перехід. От тут от, по кольору відрізняється колір. Але на камері, ну, трохи видно, але не сильно. Воно, в принципі, і тут не сильно буде видно.
От, в цілому нічого страшного. Я приєднала новий моточок, щоб було менше вузлів. І спинка в'яжеться повільніше, я зробила вже всі убавки, які мали бути. І тепер буде йти до ворота, там майже таким <laughs> прямокутником, знов буде нудно в'язати. От, і такий ось результат. Давайте тепер, ну, за тиждень подивимось, тобто от звідси досить такий гарний шматок, я думаю, зв'язала, тобто це по колу, так, тобто якщо звідси подивитися зі спинки, десь ось тут, ну, то дуже непогано. Я задоволена, тому що, ну, от кожен день я, крім одного дня там було свято, я в'язала потрошку, деколи більше була можливість, деколи менше. І ще один у мене починається проєкт, ми вже його побачимо в новому в'язовлозі. А сьогодні хочу вам показати цей зразочок, я зв'язала нитки, це ось такий залишок, не знаю, що це за нитки, мені віддали його. І зв'язала я лицевою гладдю, пробувала такий жгут робити і резиночку. Що це буде, давайте я вам вже розкажу в наступному відео. Мене попросили зв'язати, то не знаю, мені і жилет хочеться закінчити, і це, як буду в'язати, не знаю. В'язала я на спицях номер 5, ось таких, швидко в'яжеться зразок. Так що ось так, на цьому будемо зупинятися. І вже в наступному тижні, я сподіваюся, все-таки до кінця місяця закінчити жилет.
Дякую всім за перегляд. Якщо вам це відео сподобалось, то я думаю, ви вже всі знаєте, що ваші лайки, коментарі, підписки дуже важливі для розвитку каналів, особливо таких молодих, починаючих каналів. Тому буду дуже вдячна. Бувайте!